Друзі, всім величезний привіт! Сьогодні не кулінарний випуск, а трохи про допомогу. Приділіть, будь ласка, хвилину та ретельно подивіться це відео. Всі ви знаєте, що в моїй рідній Україні, в моїй рідній країні зараз проходить війна. Така трагедія спіткала український народ. І кожен з нас може допомогти. Хочу розповісти вам про YouTube канал Омелянович Зампотех та його фонд Зампотех, який займається технічною допомогою усім підрозділам, з якими він співпрацює. А співпрацює він з багатьма підрозділами військової, військових Збройних сил України. Доставляє запчастини, автомобілі, також робить мобільний шиномонтаж у найгарячіших точках. І все це потребує коштів, тому по можливості маємо допомагати. Усі посилання я внизу і на фонд, і на його YouTube канал. Заходьте, дивіться різні різноманітні відео про допомогу і про роботу фонду і Омеляновича. Внизу всі ці будуть посилання, так що перейдіть, подивіться і, звісно ж, допоможіть якоюсь копійчиною. А також перегляньте зараз невеличке відео саме від автора.
Здоров'я бажаю всім моїм підписникам. Я Омелянович і з початку війни Зампотех. Відремонтовані вже більше тисячі автомобілів. Загалом, коли ми створювали цей проект, то ми розраховували, що ми будемо їздити на позиції, тобто виїжджати на рембати десь ближче, но, як виявилось, потреба в таких послугах надзвичайно велика. Подивіться, на чому приїжджають хлопці до нас. Ну, от, наприклад, на такому колесі. Працюємо, ремонтуємо, допомагаємо. Буду дуже вдячний, якщо хтось має можливість і задонатить, або хоча б за репост.